Заборна секція. Побудувати паркан з ось такої сітки, тільки висотою 1,50 м, до речі, ось вона стоїть, приїхала. Плюс стовпчики, плюс кріплення на довжину 10 метрів і плюс хвіртка. І доставка міста Лубни. І доставка міста Лубни. Скільки буде коштувати таке замовлення з доставкою? Ми порахували і дивіться. Получається, хвіртка метр ширина, 1,50 м висота, комплект 6100. Наші менеджери почали з хвіртки. Давайте вам покажу хвіртку, поки вони у нас приїхали. Дивіться, хвіртка. Що входить в 6100 гривень? Хвіртка сама, плюс два стовпчики. Ну, це у нас стає для більшої, ось вони. Стовпчики йдуть посилені, стройки металу, плюс більшого розміру січення. Плюс йдуть, вон, там лежить комплект, там йдуть ручки, іде замок під ключ, завіси. Тут, бачите, от вирізи є для замка, ось, на всіх хвіртках. Тобто воно закривається на ключ. Плюс там планка оця ответна, плюс направляючі різні, там все лежить. Всі саморези, все, що для того і установки. Тобто оцей комплект 6100 висотою 1,5 метри. Так, тепер далі. Секція 4 штуки 505 гривень, стовпчик двохметровий 335, 5 штук по 335 і 10 кріплень по 15 гривень. Матеріал виходить 9945. І доставка в місто Лубни, якщо Нова пошта, орієнтовно 1600 гривень, якщо дозагрузом 1000 гривень. Ну, дозагрузом це може бути просто не дуже швидко, там неділя, упродовж неділі максимум двох. Така інформація. Номер телефону залишаю під відео. Якщо вам цікаво, будь-які матеріали, звертайтеся, на ньому є Viber і Telegram, утеплення, вата, будь-які матеріали. Там сидять менеджери, вони швидко відповідають на ваші повідомлення. Якщо просто проконсультувати, будь ласка, звертайтеся. Гарного дня.